Розуміємо, що вони нічого не надають, у них нічого немає. Зараз у нас зроблені.
Якщо ви це розумієте, навіщо ви ці запити пишете?
Дивіться, у нас зараз є від громадської організації вже до тих документів, які вони створили, накази про призначення ВЛК, накази про призначення на посади, і вони знов посилаються на те, що це якась там секретна інформація.
Я все ж таки Прошу вас повернутися до цієї справи.
Ну, звідки ця інформація? Вона має бути. Це має бути врегульовано на законодавчому рівні. Де конкретна норма, яка нам забороняє задавати такі запити і мати право отримати відповідь на такі запити.
Так ми ж
Ми ж не юристи, ми от як виклали, так і виклали. Ну, от, а вони, а вони вже мають перенаправити до розпорядників, можливо.
Ні, так ні, так не буває. Так не буває.
Якщо у них немає відповіді і документів.
Так, ну добре, тоді сенсу немає далі читати. Воно все і про те, що на відповідний закон про державні нагороди, достовірна інформація.
Абсолютно вірно, немає такого закону.
Ну так якщо немає, що ви вимагаєте тоді?
В нормативній базі.
Ну якщо ви знаєте, що його немає, навіщо